На Прикарпатті відкрили алею славу, меморіальну стелу захисникам та героям України, які загинули у боротьбі за свободу та незалежність України під час російсько-української війни, облаштували у середмісті Городенки.
Ви в небесах, а нам лишили згадки, лишили мужній, благородний слід.
Сьогоднішній день належить тим поколінням українців, які своє життя присвятили боротьбі за волю і незалежність України. Ще не було жодного століття в нашій історії, щоб Московська орда не несла на нашу землю сльози і смерть. Сьогодні на цьому святому місці ми низько схиляємо голови перед нашими матерями. Шановні матері, ваші сини – герої. Вони не померли, герої не вмирають. Вони ангелами піднімаються на небо. Надзвичайно важко втрачати рідних. Ще важко втрачати тих, хто повен життя, енергії, ще жити, творити, кохати, працювати, виховувати дітей. Але сьогодні п'ятдесят два наших земляки. Вони віддали найцінніше. Вони віддали своє життя. Сьогодні вічна пам'ять і вічна слава їм. Маємо місце, де кожен житель громади може прийти сюди, схилити голову, помолитися, подивитися в очі цим хлопцям і раз назавжди усвідомити ціну незалежності і ціну нашої свободи.
Сьогодні Україна стоїть, сьогодні Україна бореться, сьогодні Україна молиться. Молиться за цих героїв, які сьогодні є на Алеї Слави. Також молиться за тих героїв, які сьогодні на сході України в окопах боронять нас. І ми всі разом молимося за те, щоб був мир на нашій державі.
Українські герої – це українці, які протягом століть, тисячоліть боронили рідну землю з метою, щоб наші діти, онуки мали мир і жили під мирним небом.
І ця невеличка алейка в наступні віки буде свідчити про ті події, які зараз відбуваються. А ще вона буде світлою пам'яттю про загиблих героїв.
Ми вшановуємо пам'ять всіх тих, хто на протязі багатьох століть відстоював незалежність нашої держави. Сьогодні ми з вами переживаємо важкі часи. Іде війна. На жаль, гинуть хлопці, найкращі хлопці, найкращі українці.
Дуже символічно, що сьогодні на Городенківщині, дякую вам, Богдан Миколайович, в такий спосіб ми вшановуємо пам'ять героїв Городенківщини, відкриваючи цю алею слави. Нехай ця алея завжди нагадує нам, якою ціною нам дається наша незалежність. Нам тільки треба згадати, що відбувалося рік тому. Буча, Ірпінь, Гостомель, окупований Донбас, окупований Херсон, катівні, знущання, бомбардування лікарень, шкіл, садочків, нищення всього, що має будь-яке відношення до України, до українського слова, до української музики, до української пісні, до української культури, просто до європейського, до цивілізованого. Вони показали своє обличчя, ці злочинці, які багато років казали, що їх там немає, що в Україні нібито йде громадянська війна. Нема ніякої громадянської війни. Є ворог, є кат, який робить все для того, щоб знищити українську державу. Але ми стоїмо, ми вистояли і ми вистоїмо. Бо правда за нами і перемога буде за нами. Нехай світла пам'ять про наших героїв ніколи не згасне у наших серцях.
Відкрили алею героїв. Героїв, які віддали життя за нашу Україну. Героїв, які віддали життя за Прикарпаття. Це кращі сини Прикарпаття. Нам дуже приємно, що Городенківська громада не забула за це і зробила це. Кожен день сюди на цю алею будуть приходити люди, будуть ложити живі квіти і будуть назавжди пам'ятати кращих синів Городенківщини. Я перед вами вклоняюся. Дякую вам за ваших синів найкращих. Слава Україні! Слава Збройним силам і слава найкращим синам Городенківщини!
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.